Доброго дня! Хочу відзначити, що цей опалювальний сезон, а саме 2021-2022 року, є знаковий для атомної електроенергетики. А саме хочу звернути увагу на те, що на даний час працює 14 атомних блоків з 15, встановленою потужністю 12,5 тисяч МВт. Крім цього, хочу ще звернути увагу, що на сьогоднішній день на Запорізькій атомній електростанції працюють 6 атомних енергоблоків із встановленою потужністю 6040 МВт. Це їхня проектна потужність. І такий захід був дозволений завдяки плідній співпраці Міненерго з ДП «Енергоатом» та ДП НЕК «Укренерго», що пов'язано вперше це добудовою підстанції Каховської та прокладення лінії 186 км 750 кВт, що в свою чергу посилило енергобезпеку України, а саме півдня України. Крім цього, хочу відзначити, що цей опалювальний сезон іде із імпортним вугіллям, яке постачається морськими портами, з яких два кораблі класу Панамакс – це з Америки, і один корабль 60 тисяч тонн – це з Австралії. Відтак, перше судно було перевантажено на державне підприємство «Центренерго». І на сьогоднішній день знаходиться під розвантаженням ще одне судно, яке має йти на державне підприємство «Центренерго». Теплові електростанції забезпечені українським вугіллям, а саме видобутку українськими шахтами, в обсязі більше ніж 80%. І такий ритмічний видобуток українського вугілля та постачання вугілля імпортованого морськими портами дає можливість стабільного проходження осінньо-зимового періоду 2021-2022 року.